Із старої занедбаної будівлі зробили сучасне житло для переселенців. На Вінниччині відкрили центр соціалізації для внутрішньо переміщених осіб. Це будинок із смарт-квартирами, куди вже заселилися 14 родин. На новосілля завітала і наша Вікторія Гетьман.
Отакий оберіг нам принесли в нашу нову квартиру мої подруги.
Переселенка з Бахмута Віра Рижкова показує, як облаштувалась із родиною на новому місці.
Ми не очікували такого, що тут усе є меблі.
Тут житиме разом із онукою та двома правнучками. Наймолодші вже поділили ліжка.
Тут я буду спати.
На Вінниччину родина Рижкових переїхала на початку повномасштабної. І вперше за понад 3 роки житимуть не в орендованому житлі. І це маючи власне.
У нашій квартирі внучкині живуть військові російські, кадировці живуть. Квартира зайнята. Повертатися нам поки що нікуди.
Немає куди повертатись її новим сусідам, подружжю Коваленків. У рідному Соледарі їхній будинок росіяни практично зрівняли з землею.
Зруйновано все. І батьківський будинок, і наш будинок зруйнований. Та город увесь зруйнований, там нема нічого цілого. Він маленький у нас город, але красивий, красивий теж був. Ну, буде ще красивіше, я вірю в це.
Будинок для переселенців у Мізяківських хуторах облаштували на місці занедбаної господарчої будівлі. Реконструкція тривала майже рік.
Відгукнулися фонд «Житло для ВПО», відгукнулися партнери Польщі, Німеччини. Вартість понад 30 мільйонів. Тут є абсолютно всі комунікації, газофікація, індивідуальне опалення на кожну квартиру, на кожну домівку, водопостачання, каналізація.
Усього тут 14 смарт-квартир. І всі вже заселені.
Дуже важливо, що це конкретно квартири, що люди будуть тут жити не таким вже тимчасовим життям, яке надавалося десь у 22-му році, коли ми всі думали, що поразка Росії буде швидкою. Не знаємо, коли відбудеться ця поразка. Тому дуже, дуже важливо влаштувати людям нормальний варіант життя.
Навіть за комунальні платити не потрібно, це компенсує держава. Подібний проєкт вже реалізували в Ірпені. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.